Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Всесвітній день боротьби з раком, профілактика захворювань. У мікрорайоні Перемога стартував конкурс місцевих ініціатив. Подробиці ранкової Д Т П по вулиці Гетьмана Мазепи. На початку лютого світова спільнота відзначає День боротьби з раком. Цей день – нагадування про те, що раннє виявлення хвороби рятує життя. За даними лікарів, близько сорока відсотків випадків онкологічних захворювань можна уникнути завдяки регулярним медичним оглядам. Чому важливо не ігнорувати профілактику, які обстеження варто проходити і як запобігти цій хворобі, розкажемо у наступному сюжеті. Щорічно на початку лютого світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби з онкозахворюванням. Тема цього дня у дві тисячі двадцять п'ятому році – «Об'єднані унікальністю». Вона підкреслює важливість персоналізованого догляду та лікування з урахуванням потреб кожної людини. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків онкозахворювань можна запобігти, якщо дотримуватись здорового способу життя.
Це правильне харчування, тобто не переїдання. Друге, шкідливі звички. Ну, знаєте, куріння, зловживання алкоголем, хімічні фактори, наркоманія. Третє, активний спосіб життя. Рух, рух, рух. І четверте, стрес. Ну і саме головне – це проходження щорічних профоглядів.
Раннє виявлення злоякісних новоутворень – це шлях до ефективної боротьби з пухлинами. Регулярні огляди та скринінги допоможуть виявити і вилікувати рак на ранній стадії.
Флюорографія, загальноклінічні аналізи, огляди гінеколога, хірурга. Жінкам після сорока п'яти років проходження мамографії, чоловікам відвідування уролога для попередження захворювання передміхурової залози.
Хронічний стрес і ослаблене психічне здоров'я можуть стати причиною ослаблення імунної системи, що знижує здатність організму боротися із захворюваннями. Людина самостійно може звернути увагу на симптоми, які є приводом для занепокоєння.
Звертають увагу за схуднення, відсутність апетиту, прояви якихось на шкірі, закрепи, такі загальні симптоми.
Онкологія не вирок, якщо виявлена вчасно. Регулярні профогляди та увага до способу життя – це шанс бути здоровим. Не варто відкладати перевірку у лікаря на потім. Краще звернутися до фахівців вже зараз.
Стартував конкурс місцевих ініціатив у мікрорайоні «Перемога». З першого по двадцять восьме лютого триватиме прийом заявок на конкурс місцевих ініціатив для Перемозького мікрорайону. Цей конкурс створено, щоб залучити активних жителів, організації та заклади до вирішення актуальних проблем мікрорайону. Напрямки ініціатив окреслили під час засідання круглого столу сьомого лютого.
Олександрійцям, зокрема мешканцям Перемозького мікрорайону, пропонують взяти участь в конкурсі місцевих ініціатив. сьомого лютого відбувся круглий стіл, де організатори Центр громадської активності «Перемога» зібрали представників влади, місцевих активістів, представників різних установ для ознайомлення з умовами і завданнями конкурсу.
Дуже раді, що наша громадська організація пройшла навчання в школі філантропів, і як завершення цієї школи надалось нам можливість провести вперше конкурс місцевих ініціатив. Ми обрали мікрорайон «Перемога», бо я там живу, там народилася наша громадська організація, ми опікуємося населенням, яке там живе. І ми провели спочатку досвід, які потреби є в цьому мікрорайоні, і вже як відгук на ці, на ці потреби ми зробили конкурс, і в нього три головні напрямки. Це якась ініціатива, яка направлена на допомогу у працевлаштуванні або самореалізації жителів Перемоги. Це можуть бути і місцеві жителі, і переселенці, і молодь, і люди похилого віку. Другий напрямок – це допомога у покращенні дозвілля на Перемозі, теж для, не тільки для молоді, для дітей, для людей будь-якого віку. І третій напрямок – це допомога, щоб Перемога стала більш комфортна і покращився благоустрій.
Призовий фонд невеликий, йдеться про трьох переможців, які отримають по десять тисяч гривень. Проте учасникам конкурсу гарантована підтримка фахівців.
Знайти тих людей, які будуть ці ініціативи створювати, ми вирішили спочатку з першого по двадцять восьме лютого провести цей конкурс, і щоб залучити якомога більше людей, і це громадські організації, і установи, які там знаходяться, і школи, і зараз педколедж там, і гуртожиток педколеджу. Комісія буде створена після двадцять восьмого лютого. Ця комісія відбере ті команди, які двадцять сьомого березня приймуть участь у хакатоні, де додатково ми залучимо фахівців з тих ідей, які вже побачимо. І під час такого навчання будуть вже підготовлені презентації, і буде захист цих ідей. І прямо тут на хакатоні ми побачимо, хто ж ці переможці. І після цього дається час з п'ятнадцятого Березня до п'ятнадцятого квітня, щоб втілити в життя ці їх ідеї. І потім звітування, круглий, ми хочемо прес-конференцію провести, бо ми вважаємо, що це ну, перший такий захід, але не останній, бо наша мета – активізувати громаду, наша організація от напередодні буде святкувати вісьмий рік, як ми працюємо, і у нас Центр громадської активності «Перемога».
Анкета на участь в конкурсі ініціатив для мікрорайону «Перемога» буде на сторінці організатора ГО «Центр громадської активності «Перемога».
шістдесятирічний мешканець села Сургани потрапив під колеса пасажирського автобуса. Д Т П сталося вранці сьомого лютого на вулиці Гетьмана Мазепи перед перехрестям на вулицю шостого грудня. Наразі постраждалий чоловік з травмами голови знаходиться у центральній міській лікарні. Подробиці нам прокоментували працівники Олександрійського райвідділу поліції. Вранці сьомого лютого в Олександрії трапилась дорожньо-транспортна пригода. На пішохідному переході водій пасажирського автобуса збив чоловіка. Інцидент стався близько шостої тридцять ранку по вулиці Гетьмана Мазепи.
Близько шостої години тридцять хвилин шістдесятирічний водій, керуючи маршрутним автобусом марки «Вольво», в темний час доби, здійснюючи рух по вулиці Гетьмана Мазепи в місті Олександрія, допустив наїзд на шістдесятирічного пішохода, котрий здійснював перетин проїзної частини по пішохідному переходу. В результаті Д Т П пішохід отримав тілесні ушкодження та був доставлений до Олександрійської центральної міської лікарні.
Потерпілого з травмами голови працівники швидкої госпіталізували у центральну міську лікарню.
Бригада екстреної медичної допомоги виїхала вчасно, не порушуючи часові показники. При огляді місця події був постраждалий один чоловік шістдесяти років, житель села Сургани. У постраждалого діагностовано закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку. Йому надана екстрена медична допомога на догоспітальному етапу та доставлений в центральну міську лікарню міста Олександрії.
Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини Д Т П.
Наразі за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, проводиться досудове розслідування.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.